Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Миронюк Ярослав, гравець команди Мурсія. Якою була сьогоднішня гра для вашої команди?
Хороша гра. Дякую команді Самець. Дуже гарна команда, добротні хлопці. Хороша команда. Грою, в принципі, задоволені. Десь пробували награвати п'ятого в кінці матчу, і я думаю, що у нас все вийшло.
Прийшла перша частина чемпіонату. Чи задоволена ваша команда тим, як складається для неї турнірне становище?
В принципі, задоволені, почали дуже добре порівняно з минулим сезоном. Поки все добре. Далі нас чекають хороші ігри, будемо налаштовуватися.
Після п'ятого туру відбудеться трансферне вікно. Чи чекаєте від вашої команди підсилення?
Підсилення вже є. Підписали пару хороших футболістів зі Збруча Агробізнеса. Це Чеш Сергій, дуже хороший гравець, молодого Арсена Шейка підписали. І, в принципі, команда та, що була того сезону, та й збереглася.